Доброго дня, шановні глядачі. Відвантажуємо черговий Solis 105. Трактор красавець, звісно. Як я всім клієнтам говорю, що хто питає, яка якість даного трактора, я говорю, зайдіть в інтернет і знайдіть беушний Solis 105, Solis 50, Solis 26. Їх беушних немає. Я на це постійно клієнтам наголошую. Для мене показник. Якщо беушного трактора немає ще в продажі, значить трактори по якості людей влаштовують. Заїжджайте до нас, компанія Мініагро Вінниця. Можна підібрати як маленький тракторець, так і великий, як китайський, так і японський. Найбільший вибір техніки в Україні. Чекаємо на вас. Чекаємо на ваші коментарі, підписуйтесь, пишіть, що вам цікаво побачити. Ставте лайки. Підписавшись на канал, ви зможете отримувати інформацію, новинки, які прийшли, інформацію по тракторам, описи, огляди. Чекаємо на вас. До зустрічі!